Ігрові кімнати, сучасні яскраві меблі, обладнані спальні приміщення. Таке оновлення чекає на дошкільнят додаткової філії садочка «Янголятко», що у Микитинцях вже з першого вересня. Директорка закладу дошкільної освіти каже, створюють всі умови, щоб для дітей це був дім радості.
Заклад цей розрахований на п'ятдесят діток, дві групи вікові, молодша і середня. І я думаю, що це дуже великий подарунок для батьків, для громадськості села Микитинці, тому що насправді є така потреба.
Вихованець садочку Ігорчик зізнається, тут йому дуже подобається, адже багато іграшок і він може гратися з другом Маркіяном.
Тут дуже багато місця, тут може вміститися більше мільярда іграшок, тут дуже багато іграшок.
Щороку планували відкривати близько чотирьох дитячих садків, але війна несла свої корективи, зазначає Руслан Марцінків. Та тішить, що хоч малими кроками, але розвиваємо Івано-Франківськ.
Ми планували багато відкривати щороку три-чотири новозбудованих дитячих садки, але в цих умовах, незважаючи ні на що, бачите, це тут буде дві групи повноцінні, і кількість дітей, які мали бажання попасти в Янголятко, є якраз такими, що дозволить всіх дітей забезпечити перебування в дитячому садку.
З початком війни необхідність у відкритті нового дошкільного закладу зросла. До Івано-Франківської громади переїхало, за офіційними даними, сорок тисяч осіб з дітками, зазначає народна депутатка Оксана Савчук.
Івано-Франківськ радо зустрів всіх. Нам дуже важливо, щоб молоді батьки разом з дітками залишалися в Україні, щоб вони не їхали за кордон. Тому відкриття таких дошкільних груп є вкрай необхідним для того, щоб все ж таки батьки змогли знайти собі роботу на той момент, коли діти будуть відвідувати дитячий садок.
Надалі такий груповий осередок планують відкрити у мікрорайоні Опришівці. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків. Новини телерадіокомпанія «РАІ».